Доброго дня.
Доброго дня.
Що там, як ідуть у вас справи в армії?
В армії? Ну, як і в армії, все порядок.
Скоро вигоните оцю рашистську нечисть з нашої землі?
Скоро, скоро. Я і не побачу так, коли це пройде.
Як воно все відбудеться?
Відбудеться. <laughs> Так, ну, військова таємниця, кажуть.
Нельзя говорити. А що можна сказати зараз про армію? Що ви можете сказати, розповісти?
О, у нас армія стала кращою, сильнішою. Просто, ну, тяжело, конечно, не спорю. Все, но ми воюємо за свою країну. І у нас все гарно. А от ті, хто воюють проти нас, тих не гарно. Вони не вдома, вони не на чужій землі. І тут і здихають всі. Так. Не вдома.
Що ви побажали зараз українцям під Новий рік?
Ну, набратися, кажуть, терпіння. І все буде гарно.
Скоро вже перемогу нам принесете.
Скоро. Скоро.
Скоро вже буде.
Да.
Волонтерам, що б ви сказали зараз?
Волонтери у нас дуже гарні. На їхнім старанні, нашими общими зусиллями це все проходить краще. Так що, от я скажу, що велике їм дякую нашим волонтерам. Ну, більш поки нічого не скажу.
Вітаємо всіх наших захисників із Різдвом Христовим і прийдешніми новорічними святами. Бажаємо здоров'я, витримки. Ми вас любимо, дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава.
Що б ви зараз владі сказали?
Поки нічого не скажу.
Тому що казати нічого.
Да.
Це закінчиться війна, тоді будемо на цю тему балакати, так?
Хотілося б, щоб наша влада була з нами. От і буде ще гарно. Отак скажу. Оце я скажу.
Оце так можна сказати.
Да. Отак я скажу.
Добре, дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що вже скоро ви вигоните оту рашистську нечисть з нашої землі.
Да. Вигнемо, звісно. У них варіантів нема. <laughs>
Дякую вам і до перемоги.
Да, до перемоги. Все.